Шостий клас, продовжуємо з вами розглядати текстовий редактор Microsoft Word. Минулого уроку ми з вами почали розглядати списки в текстовому документі. Сьогодні виконаємо маленьке практичне завдання по цій темі. У вас в Google класі завдання повторити підручник, виконати завдання 4 на сторінці 52. Давайте відкриємо його, подивимося. Сторінка 52 в підручнику ось у нас, от завдання 4. Відкрийте текстовий документ з файлу зразок 3.1.4. Оформте документ за зразком, наведеним у файлі. Ну і здайте його вчителю. Де ви берете ось цей зразок 3.1.4? В Google класі ось я вам його надаю. Необхідно його собі скачати на комп'ютер. Як ми це робимо? Натискаємо на нього. У нас кнопки «Завантажити» ми тут не бачимо. Можемо відкрити або в додатку і зберегти звідти, або у новому вікні, ось таким чином. З'явилась кнопка «Завантажити», завантажуємо його. <coughs> Завантажився, відкриваємо. Так. Редагування в режимі захищеного перегляду вмикаємо. Бачимо нашу роботу. Що у нас тут є? Ось це зображення. Бачите? Це зображення, це не текст. Ось наш текст. Нам треба ось цей весь текст привести у вигляд якось тут. Почнемо, мабуть, це робити. Да? Я трошки це все діло збільшу, щоб було трошки зручніше. І поїхали. Перше у нас заголовок червоний по центру. Що ми робимо? Виділяємо, мабуть. Ставимо по центру, ставимо червоний колір і бачу, що він ще, мабуть, у нас напівжирне накреслення у нього. І, мабуть, ще й розмір трошки більший, 14. Схоже? Ну, якось не дуже схоже. Ще щось не вистачає, да, як на мене? Можливо, трошки не той шрифт, але шрифт я точно не знайду, який повинен бути. Далі. До початку роботи з комп'ютером. Трошки більший, напівжирний і синій. Робимо для початку синій колір. Це якийсь синій такий цікавий. Можливо, ось такий напівжирний. Побільше його робимо. Ну і, мабуть, і все. Да чи ні? Ну, колір такий знайти можна обрати тут інші кольори і на спектрі обрати потрібний колір. Це, звичайно, ви робите інтуїтивно більш, ну, більш-менш схоже. Ага, ще я можу сказати, що тут шрифт не Times New Roman. Тут, скоріш за все, Arial. Бачимо, що шрифт без засічок такий.
Arial, Arial, Arial. О, отак от, можливо, трошки схоже. Далі, бачимо, у нас іде нумерований список і в ньому вкладені рівні. Тобто це взагалі нумерований багаторівневий список. Необхідно нам його зробити. Іде до під час роботи. Що ми в цьому випадку будемо робити? Мабуть, виділимо це все, зробимо спочатку з цього всього нумерований список, а потім певним абзацом додамо інший рівень. Давайте зробимо це. Виділили, обираємо нумерований список. У нас бачимо, які номера, якого формату число з крапкою. Ось, обрали, зробили. Далі необхідно зробити ось ці літери від А до З. Бачимо середина екрану і ноги опиралися на підлогу. Виділяємо ось цю всю частину. І що необхідно зробити? Змінити їй рівень цій частині. Змінити рівень, мабуть, буде ось такий рівень. Бачимо, у нас літери A, B, C, D, E, F, G, H. Необхідно зробити їх з нашого алфавіту. Цікаво, не факт, що в мене вийде це. В списку тут алфавіту кирилиці немає. Ось тут в стилях шукаємо АБВ. Не ABC, а АБВ. О, знайшли АБВ і бачимо, вони у нас з дужкою. Тобто ось тут введіть формат, необхідно прибрати крапку, мабуть, і поставити дужку. І тепер ОК. О, АБВ і до З. Дуже схоже на те, що нам потрібно. Тепер робимо колір зелений. Не такий зелений, мабуть, потемніше щось. І курсив тут. Курсив і, мабуть, що він ще напівжирний чи що? Ні, напівжирний точно ні. Ну, приблизно ось так. Приблизно. Я колір такий знайти не можу, але більш-менш зробили. Далі, під час роботи. Такий самий формат, як ось тут. Що ми можемо зробити? Не вигадувати нічого, а зробити одразу, скопіювати форматування тексту. Дивіться, як це робиться. Обираємо, от ми вже текст якимось чином форматували, обираємо будь-який його шматочок, і у нас є кнопка «Формат за зразком». Ця кнопка дозволяє нам копіювати, але не текст сам, не символи, а його форматування. От ми копіюємо його форматування, і далі нам залишається виділити, що буде такого формату. От під час роботи бачимо раз і встало такого самого формату, як і попередній абзац, який я виділяв. Ну і, мабуть, одразу треба зробити те саме по закінченню роботи. Також формат за зразком, по закінченню роботи виділяємо, зробили. Що далі? Бачимо далі два простеньких нумерованих списки. Да? Виділяємо абзац, нумерований список.
Ну, начебто поки що все. Тут також виділяємо абзац, нумерований список. Так, схоже, начебто схоже, але мені здається, що відстань міжрядковий інтервал трошки більший ось тут, ніж у нас. Що можна зробити? Можна виділити все, що у нас є. І ось у нас є кнопка міжрядковий інтервал. Якщо я 1.15 поставлю. Ну, можливо, трошки краще стало. Приблизно ось так виконується ваша робота. Складне щось є тут? Я думаю, що аж нічого.
Не дуже.
Тим паче, я це все зробив вам на відеозапис, у вас буде відеозапис. Далі що ви робите? Файл, зберегти або зберегти як. Нагадую, зберегти це під тим самим ім'ям, в тому самому форматі, в тому самому місці. А ми завантажували цей файл з Google класу, він у нас, мабуть, у папці завантаження. Зберегти як, можемо назвати його як нам потрібно і обрати, де він буде зберігатись. Наприклад, на робочий стіл, зберегти, можна це все закрити. Ось він у нас, і відправляєте його мені. Все, вся робота. Для тих, у кого комп'ютерів нема, відповідати на питання 4-5 на сторінці 51. Ну, письмово, зрозуміло, що в зошиті. Хоча, звичайно, хотілося б мені дуже, щоб ви виконали роботу на комп'ютері, щоб десь комп'ютер знайшли все ж таки, якщо у вас немає. Все, в мене, в принципі, все. Питання є?
Нема.
Ні.
Нема.
Нема. Все, дякую за увагу. Ви виконайте, будь ласка, роботу прямо зараз, щоб ви на вихідних, на понеділок це не робили. У вас ще є час. У вас ще півгодини. Давайте, щоб без домашнього завдання, просто зробіть її зараз і все. Все тоді, до побачення. Гарного дня вам.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.